У Чернігові рятувальники провели профілактичний рейд на міському пляжі. Через спекотну погоду та активний відпочинок містян на воді чернігівські рятувальники щодня проводять профілактичні рейди.
Повернулися. Так, добре.
Один із таких відбувся днями на міському пляжі, де фахівці ДСНС разом із поліцейськими провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед відпочивальників.
Так, і давайте на наступний раз ось приходьте, хтось тоне або комусь потрібна допомога. А ну, всі вміють плавати чи ні?
За словами організаторів, особливу увагу під час заходу приділили дітям, перевіряли, чи знають вони основні правила безпечної поведінки на воді та нагадували, за якими номерами слід викликати екстрені служби в разі надзвичайної ситуації.
Можуть бути ще якісь предмети. Ви можете або телефонувати, якщо ти бачиш, що тоне людина, їй потрібна допомога.
Батькам наголошували на необхідності постійного нагляду за дітьми.
А плавати вмієш? Так, і Самі звичайні правила для дітей – це хоч вони вміють плавати і не вміють плавати, потрібно, щоб вони у воду заходили тільки під наглядом батьків, не на велику відстань від берега. Також у воду вони повинні заходити або в нарукавниках, або в надувних жилетах, або в надувних кругах. Так як у нас тут річка Десна, є дуже сильна течія, є підводна течія, так як навіть діти є такі, що вміють плавати, але течія може віднести їх далеко від берега, в них може не вистачити сили відплисти назад, і це може призвести до трагічних наслідків. Можна отримати переохолодження.
Такі превентивні заходи не просто формальність, вони покликані зберегти життя, адже вода не пробачає легковажності.
За яким номером телефону потрібно телефонувати, якщо
Лише від початку року на водоймах Чернігівської області вже загинули 23 особи, серед них троє дітей. Ще чотирьох вдалося врятувати.
102.
Остання трагедія сталася зовсім нещодавно, 10 липня. Прямо на очах у відпочивальників у річці Десна зникла 17-річна дівчина.
Давай
До пошуків негайно залучили рятувальників та водолазів обласної водолазно-рятувальної станції. На жаль, врятувати дівчину не вдалося. Тіло підлітка підняли з води. Фахівці наголошують, лише відповідальне ставлення до безпеки допоможе уникнути нових трагедій.
переохолодження, змерзнути, може бути судома, і ти потім.